Мої вітання на новому онлайн-уроці до нашого курсу дитячих зачісок. Сьогодні ми прикрашаємо брейди.
Нашого відеоуроку нам знадобиться нитки по типу шамбала, або можете взяти якісь інші ниточки, сплести їх в одну, щоб вони у вас були такі достатньо товстенькі. Також ми будемо їх притягувати з допомогою або такої пластикової голочки, або можна взяти звичайну шпильку. Водичка обов'язково, і буде зручно приборкати пушки таким екогелем, він з фіксацією, і це нам буде забирати нашу пухнастість і фіксувати її. Поїхали!
Починаємо плетіння брейд, відділяємо смужку, з якою будемо працювати в нашому уроці, це три брейди на скроні. Я користуюсь водичкою обов'язково і додаю екогель. Відділяю маленьку смужку п'ятиміліметрову волосічко і починаю плетіння звичайної випуклої коси по типу французької. Як бачите, волосся дуже дрібне на краєві, і я його в прямому сенсі беру з кількох волосинок і вкручую пальчиками. Прокручую то з лівої, то з правої сторони. Пальчик у мене вказівний притискає брейд. І так беремо підбори спочатку з двох сторін, щоб наша коса не перекривлювалась, проплітаємо її хоча б кілька сантиметрів, брейди малесенькі, підбори малесенькі, пасми малесенькі, все дуже дрібненьке, особливо на дитячому волосі буде у вас ще дрібніше. І далі так прискорюємося, проплели кілька сантиметрів і можемо брати вже скрізні підбори, тобто підбори лише з одного боку. Притискаю пальчиком, контролюю краєву і доплітаю так брейд свій за вушком. Детальний урок у нас є на безкоштовному базовому курсі. Заходьте, його дивіться, посилання залишу в описі, якщо у вас з'являться <laughs> додаткові питання. Далі займаємося прикрашанням. У мене дві такі пластикові голочки, я в них вставляю ниточку, протягую один кінчик, притримуємо обов'язково, якщо у вас дуже ніжний брейд, і далі два кінці вставляю знову голочку, і так само роблю з іншого боку, і будемо робити такі хрестики. Такий візерунок з одного боку входить голочка, з іншого виходить. І малюємо на цьому брейду нашому хрестики. Вниз, вверх, вниз, вверх. Якщо у вас немає такої нитки типу шамбала, можете взяти нитки для в'язання або навіть звичайні нитки для шиття, тільки сплести, зв'язати їх в кілька разів, щоб вони у вас мали такий деякий об'єм для краси. Закінчити брейд можете будь-яким варіантом, навіть зав'язати просто резинкою або зробити обмоткою. Також у нас є обмотка на безкоштовному курсі «Базовий плюс», можете нею скористатися. Далі ми беремо теж ниточку зелену і робимо вже не хрестики, а такі смужки. Тобто для зарахування домашнього завдання нам потрібно зробити хрестики і такі просто повздовжні смужечки. Якщо у вас немає голочки, можете взяти звичайну шпильку, так її підігнути, щоб вона у вас була трошки наче з заглибинкою, і вставити її зверху вниз або знизу вверх, також само під брейд, і поставити в неї кінці нашої ниточки, і так само протягнути. Головна задача, щоб ми не порушили наш брейд, тобто беріть розмір шпильки відповідно до вашого брейдика.
по об'єму, або можна замість шпильки також брати гачок, яким ви користуєтесь, я думаю, для плетіння. І все, завершуємо. Урок достатньо коротенький, для прийому нам потрібно прикрасити брейд, заплести його спочатку, а потім прикрасити смужечками і хрестиками. Дякую за увагу і до зустрічі, ще кілька завдань і буде сертифікат.